Буду пити каву. І погодка сьогодні така непогана, слава Богу, зранку. Я ж купила нову постіль, дома її попрала, привезла сюди і хочу перемінити постіль. <laughs> В общем, такі подробиці. Ну, це життя. Отак. Чим займаюсь я на дачі. Всім доброго ранку. Я на дачі вирішила зробити булочки. Є у мене на кулінарному каналі ці булочки. Буду в грилі їх випікати. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте. Такі ось формочки в мене силіконові. І булочки буквально за п'ять хвилин. Не считая, звісно, випічки. Вони в мене там по тридцять хвилин випікаються. Температура сто вісімдесят, режим випічка і на тридцять хвилин. Отак от. Отакі булочки в мене получились. Вже і скуштували дві штучки. Займалась на городі, трошки накопала буряків, буду завтра солити. Кому цікаво, як я солю, є відео на кулінарному каналі. Ось ще тут і буряків осталося, перчик у нас. Все так трошки пообкопувала. Тут морква так, для їди трошки зосталось. Всі помидори прибрала сьогодні тут і тут. Кися ось тут у нас бігає, охотниця. А тут ось трохи помидорів заставила. Бо і так цілий ящик зелених помидор. Що з ними робити, не знаю. Сольоні ніхто не їсть, крім мене. Тут теж кабачки прибрала. Будемо культивувати. Обкопала тільки там, де треба мені, де квіти. Воно, охотниця, когось уже лове, когось лове. Скаче, скаче.
Рукола така в мене ось, який кущ. Обрізала я її сьогодні. Спаржа в мене росте тут. Не знаю, може, на слідуючий рік щось і буде з неї, а так поки що тільки одні отакі кустики. Ще там перчик ось не вбрала. З нього, звісно, толку не буде вже, но не убрала. Убрати його тільки дьорг та й нема. І там воно по-прежньому лежать дині. Хай ще лежать. От і все. Деревце оце сьогодні обрізала, таке воно тепер акуратненьке стало. На вечерю жарю м'яско і варю бульйончик. Такий легенький супчик зроблю. А ще будуть сосиски в лавашах і салатик. Руколи ось вона щипала, ви бачите, вона розстала яка. І ось цілий ящик зелених помидор. Не знаю, хай лежать, а вдруг який і доспіне, а ні, то потім, може, якийсь салат закрию чи щось, може, придумаю, подивлюсь.